Вони хуже фашистів. Я не знаю, що потрібно трапитись, щоб вони оце схаменились. Я не знаю. Це якийсь сюрреалізм. Я просто не розумію їх. Почали спускатися в метро, коли уламки або шахеди десь поблизу влучали. Це була і ударна волна, і взагалі це дуже страшно, коли така дивишся на ту вирву в землі і не можеш себе до ладу привести. І щоб оце не думати про це все погано, оце то в'язання беру тут робити щось чи ще щось таке, щоб руки були зайняті, бо інакше це витримати не можна.
Увага! У Києві оголошено повітряну тривогу. Метрополітен працює як
От в них така мета – знищити націю, знищити українців. Тому вони роблять все для того, щоб це все здійснити. Доволі часто біля нашого будинку були прильоти, то тому ми вже більш частіше почали. І оскільки наш батько військовий і служить, він нас <laughs> теж дуже хвилюється і відправляє обов'язково в сховище.
Увага! У Києві оголошено повітряну тривогу. Метрополітен працює як.
Укриття. Рух електропоїздів організовано від станції Академмістечко.
За своє життя боїшся і хочеться, щоб ну, спокійно себе відчувати, а вдома це дуже тяжко. Тому приходиться йти, не дивлячись на свій стан.